Сурми зазоріли, коні одуріли, заступили сонце половецькі стріли. Лічить мати втрати мила, з туги мліє. От така історія пісні попеліє.
Однією із яскравих сторінок нашої новітньої історії є історія козацької чайки «Пресвята Покрова». Сьогодні цю чайку вже добре знають у багатьох морських портах Європи. Пресвята Покрова є копією бойового вітрильного човна запорізьких козаків 15 століття, збудованої у Львові, а починалось все так. Ідея будівництва чайки виникла на початку 90-х років минулого століття у гурті молодих львів'ян, коли вони вирушили у похід по Східній Україні на байдарках. А остаточно сформувалась у місті Кам'янці-Подільському, у кузні, зробленій власними руками для зйомок фільму про Запорізьку Січ, на який їх запросив режисер Юрій Ткаченко. Це тоді вони нашили козацькі строї, виковали зброю. 16 квітня 1990 року у роковини страти козацького отамана Івана Підкови у Львові біля його пам'ятника було засновано товариство «Кіш». І закипіла робота. Рік здобували необхідні навики, брали участь у всіх святкуваннях та мітингах з великою гарматою «Василь Стус», зробленою власними руками. Люди робили пожертви на побудову чайки. У Дрогобичі купили 15 кубів дуба і привезли до Львова. Посвятили інструмент і матеріали, копали пам'ятного хреста і почали. Це було 18 січня 1991 року.
Працювали після навчання і після роботи, коли хто міг. Художник-коваль Василь Качмар розробляв конструкції і деталі. Паралельно планувалась ідея походу. Вони вирішили показати світові, що ще у 1492 році Україна мала свій флот і протягом 16-18 століть контролювала багато чорноморських портів, що наші морські традиції дуже давні. Ще одним прагненням було введення українського човна типу «Чайка» у довідники Світового реєстру мореходних засобів. Їм не терпілося перевірити на міцність конструкцію «Чайки», але подорож почалась із запізненням. Вони подолали відсутність досвіду, недовіру земляків і ворожість чиновників, хронічний брак коштів і понесли країнам Європи землю з могили Тараса Шевченка і український прапор. Довго згадували, як, запалившись їхньою ідеєю, директор Азовського мореплавства Бандура за 2 дні оформив їм 49 паспортів моряка. Капітаном першого походу був Микола Кузьменко.
Є й нам про що згадати, пісне душу возвели. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна січ. Ей, ви козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків так любити волю.
Вирушили з Києва по Дніпру, через Босфор і Дарданели аж до французького містечка Сан-Тропе. Чорне море пройшли за 2,5 доби, хоча воно зустріло їх штормом. Іонійським морем ішли під вітрилом при попутному вітрі. Довкола літали чайки, плигали дельфіни і летючі риби. Часом у штиль зупинялись і стрибали, щоб відчути під собою 300 метрів голубої безодні. Від планшира до води було всього 70 сантиметрів, і хвилі не раз перекочувалися через борт. Але похід витримав навіть 10-річний син отамана Павло. Французи прекрасно приймали екіпаж «Чайки» і навіть створили клуб аматорів козацтва, президентом якого став Клод Оме, парижанин, історик і журналіст, який вперше побачив «Чайку» в італійському містечку Імперія. Він сконтактував їх з багатьма людьми, асоціаціями і товариствами. Про них писала преса, знімались телевізійні програми.
Кілька днів у Сан-Тропе команду гостила бізнесменка Сесіль Жакоб, і місяць ними опікувався директор мерії міста Порт-Ковеля Філіп Ростюель. На подяку вони виконали у Порт-Ковеля інтер'єр ресторану «Утопія». Отож спілкування було цікавим і плідним, але головним було усвідомлення того, що вони справили. Що козацька чайка є дуже вдалою конструкцією корабля, витривалою, надійною, міцною, що цей корабель, як тип, своїм виникненням завдячує саме українській нації і саме козакам, що ним можна ходити навіть через океан.
Щоб неправда помирала, щоб і правдонька жила. Гей, гей, ви козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків, так любити долю. Гей, ви козаченьки, подам взяти руки, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.
З численних історичних джерел доходять до нас свідчення про козацькі човни та далекі морські походи запорізьких козаків. Про них можна почути у піснях, думах та легендах, побачити у малюнках, кресленнях, описах тогочасних подій. Найвідоміше з них – це описи про будівництво і походи човнів чайок, зроблені двома французькими істориками тієї доби, які жили і працювали на Україні – Шанталь Шавальє де Келькеже та Гійом Левасер де Боплан. Згідно їх праць та інших матеріалів, можна до певної міри відтворити картину минулого.
Білих ручок не ламай, а ти кочок не стирай, славою тобі Боже. Не хочу я нічого,
Весною козаки збирались у групи по 40-70 чоловік і йшли на Дніпро, де під керівництвом старших і досвідчених побратимів витинали вербові або липові дерева і впродовж 2-3 тижнів будували човен. Ці човни мали біля 20 метрів довжини, 4 метри ширини і 2-3 метри висоти.